Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Понад 20 країн бачать Залужного в якості не тільки дипломата в Лондоні, а й помічника нового генсека НАТО. Найбільше на цьому наполягає Джонсон. Генерал зараз проходить обстеження в Лондоні, планове лікування. Загрози здоров'я генерала немає. Інформацію проходить повністю. За захист генерала та його обстеження відповідає Джонсон, який дуже здружився з генералом і лобіює його на президента в структуру НАТО. Та лобіює його на призначення в структуру НАТО. Telegram-канал «Офісна мишеня» пише, що генерал Залужний не дав здати країну 24 лютого, не дасть і зараз. Росіяни дуже бояться його, всіляко сприяла тому, аби звільнити його. Союзники з генералом, народ з генералом, Патрушев всіляко намагається з нього вийти. Паралельно з цим телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що спіймали високопоставленого крота, який пропонував 300 тисяч доларів за вбивство Залужного розстрілом з близької відстані з контрольованим голову. Операцію по затриманню проводила специ генерала Залужного та Сирського. Кого назвуть прізвище? Скоро назвуть прізвище зрадника. За цим можуть стояти ті ж люди, які намагалися свого часу вбити генерала Омельченка. В той же час після атаки по Києву 8 липня Патрушеву поставлено ультиматум. Всі мирні умови, про які говорили 3 тижні, до цього скасовуються, якщо не будуть видані зрадники. Генерали, які віддавали наказ на атаку знищення Залужного, будь-хто з України, якщо він не зрадник Патрушеву, яку руку не тисне, кінець війни тільки на наших умовах. СБУ пообіцяли знайти всіх палачів, які бомбили лікарню. Особистий наказ Залужного генерал послав на три букви всіх переговірників в той же час. Політолог Змієвський пише наступне. Офіс президента Зе читає агент ФСБ Єрмак за наказом Москви поширив фейкову інформацію про те, що в ракеті, яка вдарила по дитячій лікарні Охматдит в Києві, знайшли десятки компонентів американського виробництва. Таким чином, чекісти намагаються перекласти провину за ракетний удар по дитячій лікарні на американців. Старий чекістський прийом переданий своєму агенту Єрмаку в Києві для прикриття злочину Москви. Все було зроблено на попередній ювілейній сесії НАТО. Продажна влада на чолі з радником Зеленським Єрмаком продовжують розкрадати військову допомогу від союзників для ЗСУ, ослаблювати українську армію кадровими перестановками і фейковими судами на зразок судилища з полковником Червінським. Їм не потрібна перемога України, їх цікавлять лише гроші, які вони заробляють на крові українських захисників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.